Вітаю вас. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Програма «Події» з першими підсумками дня. Контроль над чиновниками. Глава держави зустрівся з президією Загальнопридністровського народного форуму. Дубосарські енергетики проводять ремонт гідроагрегатів та готуються зустріти своє професійне свято. І новорічний серпантин. Концерт Державного симфонічного оркестру пройшов із аншлагом. Вадим Красносельський надіслав вітання спеціальному представникові президента Росії по Придністров'ю з нагоди дня народження. Глава нашої держави подякував Дмитра Рогозіна за підтримку придністровського народу. Ви являєте собою приклад висококласного професіонала і істинного патріота своєї країни, який володіє глибоким знанням життя, умінням працювати з людьми і принциповим підходом до справи, що багато в чому сприяє вирішенню найважливіших політичних і соціально-економічних питань на благо вітчизни, підкреслив Вадим Красносельський. І сьогодні глава держави зустрівся з членами президії Загальнопридністровського народного форуму. Говорили про поточну діяльність З Н Ф. Йшлося про завершення формування виконавчих органів форуму і підготовки документів. Сформовано територіальні відділення З Н Ф в шести містах і районах республіки.
Что надо привлекать больше граждан для.
Треба залучати більше громадян для контролю над чиновниками. Проблем то багато. Це перш за все Ж К Г. На це буде спрямовано в першу чергу даний контроль. Це тендер, це все решта. Правовідносини, які формуються між громадянами і державою. Я думаю, в цьому буде великий позитив, але для цього, звичайно, треба налагодити механізми, починаючи з головної організації, закінчуючи організаціями в районах і містах, щоб вони були функціональні.
Вадим Красносельський вважає, що ухвалений нещодавно закон про основи громадського контролю забезпечить конституційні права і свободи людини і громадянина. Громадська участь має проявлятися як на етапі розгляду питань і прийняття рішень, так і на стадії їх реалізації та аналізу отриманих у підсумку результатів, зазначив президент. Незаслужені нагороди на дорадчих зборах перших придністровських депутатів сьогодні обговорили порушення, допущені колишньою держвладою. При екс-президенті Шевчуку ордени, медалі та звання присуджували найближеним чиновникам практично щороку, іноді навіть через чотири місяці після першої нагороди. Не враховувався трудовий стаж працівника, вік і навіть не оформлялися нагородні листи. Медалі, ордени та звання присуджували за дзвінком президента, з'ясували після перевірки перші депутати.
В ходе награждения государственными наградами
В ході нагородження державними нагородами держслужбовців високого рангу були порушені всі основні правила нагородження, встановлені положенням про державні нагороди П М Р. Таким чином, президент Шевчук, будучи за посадою гарантом Конституції законів П М Р, статті Конституції П М Р п'ятдесят дев'ять, частина два, який складав відповідну присягу, виявляв в питаннях нагородження державними нагородами повний волюнтаризм і постійно порушував законодавство.
Тому дорадче зібрання перших придністровських депутатів звернулося до президента з пропозиціями внести в положення про державні нагороди П М Р зміни, покликані конкретизувати досягнення, за які присуджуються нагороди, та встановити для цього мінімальний трудовий стаж.
Дополнить пункт девятый ныне действующее положение.
І доповнити пункт дев'ятий нині чинне положення після слів в лапках «нагороджений може бути позбавлений державної нагороди в разі встановлення недостовірності відомостей, що містяться в документах, внесених для представлення особи до нагородження державною нагородою», і словами, а також необґрунтованість представлення до нагородження державними нагородами.
Положення було змінено в червні цього року, приведено у відповідність до положення про держнагороди Російської Федерації. Пункту про необґрунтованість в російському законодавстві немає. Своє професійне свято дубосарські енергетики зустрінуть на гідроелектростанції. Звичайно, буде урочисте зібрання, вшанування кращих і привітання, але все в неробочий час. Зараз на Дністрі період паводку. До того ж триває капітальний ремонт одного з гідроагрегатів.
Останні приготування, зворотній відлік, підйом затвора греблі і чотириста кубів води в секунду обрушується з висоти чотирнадцяти метрів. На Дністрі паводок. Дубосарська ГЕС відкрила третій відсік водозливної греблі. За даними Новодністровської ГЕС, розташованої вище по Дністру, вода буде ще прибувати.
На Днестровскую ГЭС будет приходить примерно тысяча двести кубов воды.
На Дністровську ГЕС буде приходити близько тисячі двохсот кубів води. Вони вже почали скидати сімсот кубів.
Они нам уже начали сбрасывать семьсот кубов.
І ми переходимо на скидання такої ж кількості, щоб не підвищувати верхню позначку б'єфу.
Эта вода примерно через тридцать шесть часов будет у нас. Мы
Цей паводок вважається невеликим. Максимальна пропускна здатність Дубосарської ГЕС більше восьми тисяч кубічних метрів води за секунду. Але гідроелектростанції вже більше шістдесяти років. Вона двічі виробила свій ресурс. Реконструкція з повною заміною чотирьох гідроагрегатів планувалася ще в кінці вісімдесятих, але через відсутність грошей так і не відбулася. Енергетики стали працювати над підвищенням потужності станції. Повністю замінили допоміжне та електросилове устаткування, затвори.
в данный момент ведутся две основные работы.
На даний момент ведуться два основних види роботи – це ремонт гідроагрегату і ремонт службового мосту.
Это ремонт гидроагрегата номер два и ремонт служебного моста на водосливном плотине.
На наступний рік плануємо також ремонт третьої і четвертої машини. На четвертій плануємо замінити обмотку статора на нову.
Значит, на следующий год мы планируем тоже две основные.
Комплектуючі для гідромашин виробляє «Електромаш», а ремонтні роботи службового мосту покладені на будівельну організацію Рибниці «Будмонтаж».
Меняем бетонное покрытие на мягкую, на просечку.
Міняємо бетонне покриття, воно свій час відслужило, кришиться місцями в аварійному стані.
Хорош, потому что он, во-первых, она дает, вода не собирается на нем, не страшно ему морозы, и он лучше держит.
Міняємо на м'яку просічку. Хороша тим, що вода на ньому не збирається. Не страшні морози, якісно, прослужить п'ятнадцять-двадцять років.
У планах і ремонт гнучкої різберми. У дві тисячі дев'ятому році вона була замінена на перших чотирьох прольотах. У дві тисячі вісімнадцятому на черзі шостий і сьомий.
Налагодити взаємодію між законодавчою і виконавчою гілками влади, обговорити соціально-економічну ситуацію в районі, позначити і існуючі проблеми. У Кам'янці відбулася зустріч депутатів Верховної Ради з місцевою владою. Головна галузь економіки району – сільське господарство. Цього року кам'янські аграрії стали кращими в республіці з урожайності зернових і технічних культур. На плантаціях підприємства «Квінт» в селі Янтарне зібрали рекордний урожай винограду, але для створення нових робочих місць в галузі необхідно розвивати більш трудоємкі виробництва, говорили на зустрічі.
Молдавская земля для овощей, для фруктов, для винограда.
Молдавська земля для овочів, фруктів, винограду – ось що від нас чекають. А ми навіть на п'ять відсотків не можемо забезпечити свій консервний завод. Тому проблема тут є. Всі кричать, немає робочих місць, а спробуй сьогодні когось знайти, що працював на цих овочах.
Щодо проблем, головна – ринки збуту. Майже двічі більше продукції виробили в цьому році і кам'янські консервники. Однак більша частина досі залишається на складах.
Регулирование налогами, тарифами, система компенсаций.
Стимулювання податками, тарифами, система компенсацій для виробників, дешеві кредити. На жаль, ми на своєму рівні вирішити це не можемо. Дуже сподіваємося, що керівництво республіки, Верховна Рада опрацьовуватимуть нормативну базу, щоб ці питання стимулювати.
На зустрічі позначили й питання, що хвилюють депутатів району. На постійному контролі у них витрачання бюджетних коштів, підприємницька діяльність, екологія.
Хочу тут заострить внимание, что наши очистные сооружения каменские.
Хочу загострити вашу увагу на очисних спорудах, які погіршують екологічну ситуацію і завдають тільки шкоди. Питання невідкладне, і гроші на це треба знайти.
Кам'янчани також піднімали питання російських пенсій, материнського капіталу. Як пояснив Петро Пасат, вони знаходяться в процесі вирішення на рівні Державної думи Російської Федерації.
Такие встречи очень полезны.
Такі зустрічі дуже корисні, допомагають встановити більш тісні контакти з держадміністрацією, з міськрайрадою на місцях, вироблення спільних законодавчих ініціатив. Ми пояснюємо, що робиться урядом, президентом, Верховною Радою.
У планах Верховної Ради зробити такі зустрічі регулярними. Для всіх любителів класичної музики Державний симфонічний оркестр під керуванням заслуженого артиста Придністров'я Григорія Мойсейка підготував подарунок. Концерт під назвою «Новорічний серпантин» пройшов з аншлагом. На музичному святі побувала і наша знімальна група. Великий концертний зал Палацу Республіки заповнений вщерть. На сцені блищить симфонічний оркестр, яскраві придністровські артисти. У репертуарі концерту найпопулярніші твори, зіграні за рік, що минає.
Сегодняшний концерт особен, особенный тем,
Сьогоднішній концерт особливий тим, що до нас приїхав гість з Нью-Йорку, флейтист, дуже знаменитий, іменитий і просто музикант найвищого пілотажу. І мій колега, я сам флейтист. Тому мені дуже приємно, ось уже два дні ми репетируємо з ним цю програму. Я вважаю, що приїзд такого музиканта, яким є Нестор Торрес, це особливий внесок в музичну культуру Придністров'я, так само і Молдови.
I am very pleasantly surprised to find such a great talent, and the warmth of the people uh, is, is really very special.
Я здивований тим, які приємні і привітні тут люди. Я задоволений тим, що відвідав цю країну і виступав на цій сцені.
I feel privileged uh, to be able to visit uh, and perform with this wonderful orchestra.
Так як я представляю на цьому святковому концерті США, я обов'язково розповім американцям про це дивовижне місто Тирасполь, загалом про Придністров'я, його дивовижну культуру і чудових людей.
And um, as I am uh, representing the United States in a way uh, during this holiday concert, so I'm excited to be able to share with them uh, because they are not only the future of the
Я із задоволенням сьогодні ділюся досвідом з вашими молодими артистами, тому що вони не тільки майбутнє придністровської культури, а й світове майбутнє.
На одній сцені з іменитим флейтистом виступали і наші висхідні зірки. Дует з Іриною Каракаш підкорив зал. Також в концерті можна було почути вокальні партії у виконанні заслуженої артистки Придністров'я Анастасії Кушнір – сопрано і Сергія Пилипецького – тенор. Валентин Чобану і акордеон додали національного колориту.
Я думаю, что музыка нас соединяет, нас объединяет.
Я думаю, що музика, культура нас єднає, без політики. Я думаю, що без музики було б важко жити на цій планеті. Придністровський оркестр, який грав дуже злагоджено і на світовому рівні, дійсно, тут знаходяться талановиті люди. Це неймовірно.
Байдужих глядачів цього вечора не було. Оплески і крики «Браво!» супроводжували кожний музичний твір.
Море удовольствия, впечатлений. Трудно передать словами.
Прекрасный концерт, поднял так настроение, ну, настоящий праздник.
Интересные произведения, очень понравилось, особенно американский вот, э, флейтист Нестор Торрес.
Я прямо расплакалась, честно.
Сьогодні з цією ж програмою Придністровський оркестр виступить в Національній філармонії в Кишиневі. На сьогодні це все. З оглядом подій наступного дня зустрінемося завтра о сімнадцятій п'ятнадцять на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!